Вітаю, це програма «Сьогодні актуальна на Чорноморці». І я Роман Кот. Сьогодні ми поговоримо про батьків та дітей. В плані того, як зараз закон регулює спілкування батьків, зокрема у випадках, коли один з батьків вивіз через фактори безпеки дитину за кордон. І, на жаль, все більше випадків, коли спілкування дитини з батьками через це створює труднощі. Тож, як це регулюється в юридичній сфері, ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю, студія.
Ну, відомо, що з початком повномасштабного вторгнення було спрощено сам порядок вивезення дітей за кордон. Давайте, можливо, нагадаємо, що саме спростили.
Наразі необхідно зазначити, що до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України вивезення дитини, котра не досягла 16-річного віку, можливо було лише в наступних випадках. Це перше, це по рішенню суду, за згодою того з батьків, який залишається, за добровільною згодою обох батьків, коли вивозить інша людина, за рішенням органу опіки і піклування, якщо батько чи мати не виконує своїх батьківських прав і вони більше 4 місяців не виплачують аліментне зобов'язання, за рішенням органу опіки та піклування або рішення суду, в якому чітко визначене постійне проживання дитини одного з батьків, або за рішенням суду позбавлення батьківських прав, або за рішенням суду, коли одного з батьків визнано безвісті відсутнім, або за рішенням суду, коли одного з батьків притягнено до кримінальної відповідальності за насильственний злочин, котрий передбачає, що дитина має право постійно проживати з другою з другою зі своїх батьків. Тому питання стосовно того, щоб питати дозволу про перетин державного кордону такого батька або матері, було не потрібно. Але наразі ми розуміємо, що під час повномасштабного військового конфлікту на території України, під час війни, наразі найголовніше для будь-якого батька або матері, будь-якого з батьків – це безпека дитини. Тому дітей вивозили хто як міг і будь-яким чином. Це були безпосередньо перші місяці або перші дні. І необхідно зазначити, що в перші дні була ситуація досить таки хаотична, незрозуміла, тому дитину можна було вивезти будь-якої іншої фізичної особи, навіть без посвідчення про народження, без рішення суду, без будь-яких інших документів? Але що робити наразі? Тому що ми розуміємо, що деякі з батьків не хочуть повертатися на територію України, і вони не хочуть повертати дитину та уникають спілкування з іншим з батьків.
Ось так, власне, а чим...
І що робити в даній ситуації, тому що ситуація досить таки важка, тому що Конвенція про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей 21 жовтня 1980 року, вона все ж таки не передбачає дії під час війни, під час військового конфлікту та під час того, що дитину вивезли без уповноважених документів, але на законних підставах, і наразі дитина не повертається. Тому питання досить таки важке, але воно юридично наразі вже відрегульовано. І тому з даного приводу нам необхідно поставити такі юридичні ремарки. А що ж робити тому з батьків, котрий хоче спілкуватися зі своєю дитиною, але не має юридичної можливості, або фактичної можливості, або батько наразі знаходиться в Збройних силах України, або наразі знаходиться на території країни, або батько не може виїхати, щоб поспілкуватися з дитиною, на телефонні дзвінки чи будь-які інші повідомлення мати не відповідає, чи батько не відповідає, тому що в моїй практиці наразі є такі випадки, коли батьки вивозять своїх дітей, а матері залишаються на території України, вони позбавлені будь-якої юридичної можливості спілкуватися зі своєю дитиною, тому ми не будемо звертатися до гендерної такої сторони стосовно того, це батько чи мати, тому що це батьки, які мають абсолютно законні рівні права, і вони повинні мати абсолютно рівні можливості спілкуватися зі своєю рідною дитиною. Тому питання дуже важке, але воно вже відрегульоване.
Так. Так, безумовно, тут не варто звертати увагу на гендерні деталі, тому що дійсно може і чоловік, і жінка вивозити дитину. А якщо, скажімо, було вивезено дитину без відома взагалі другого батька, ну, чи другого, ну, одного з батьків. Чи можливо це зараз? І наскільки зараз відомо, ну, бо коли українці перетинали кордон, вони мали би реєструватися в країні перебування. Чи завжди відомо, що один з батьків перебуває там-то і там-то, тобто за конкретною адресою, чи, можливо, в країні перебування, щоб потім якось його знайти?
Декілька питань та декілька аспектів. Перше питання. Як перетинали кордон діти з батьками або без супровіду батьків в перші місяці військової агресії Російської Федерації? Будь-яким чином. Тому законно чи незаконно, якщо діти приходили державний кордон самостійно, ми бачили і фіксували декілька таких випадків, коли батьки служать або батьки повинні були залишитися, вони взагалі самостійно переходили кордон, тому що була загроза їхньому життю та здоров'ю. Друге питання, коли мати або батько самостійно виїхали з дитиною, але це аспект стосовно перших 3-4 місяців, навіть 3, тому що наразі без офіційної заяви другого з батьків або рішення суду, або іншої юридичної підстави, переліченої мною раніше, вивести дитину неможливо.
Угу.
Тому наразі говорити про те, що дитину просто мати або батько вивезла на незаконних підставах, так, є такі випадки, але це вже відповідальна кримінальна відповідальність і це вже злочин. Тому це буде санкція зовсім інша. А коли ми говоримо стосовно перші місяці війни, коли дітей вивозили без дозволу, без взагалі документів, то це вже це перше таке питання, і це вже не кримінальна відповідальність, це вже буде адміністративна стосовно повернень та міжнародні правові відносини. А тепер ми розуміємо ці два аспекти. Що робити? Батько, першим чином, дитина виїхала за межі України. Батько розуміє, що дитина виїхала, батько хотів спілкуватися, він надавав там усну згоду, щоб дитина виїхала, або взагалі не надавав. І наразі він хоче повернути дитину. Перший момент. Пройшло вже 2 роки. Якщо батько розуміє, що дитину вивозили тимчасово або матір тимчасово, але будь-інші подружжя або з батьків не хоче повертатися, йому необхідно звернутися з відповідною письмовою заявою до Міністерства юстиції України, Городецького 13, юридична адреса або будь-який електронна адреса, яка вказана на сайті Міністерства юстиції України, подати відповідні документи к заяві, а саме свідоцтво про народження дитини, письмові пояснення стосовно ситуації, яка склалася, чому саме дитина знаходиться на території України, паспортні дані обох з батьків, відомості, якщо відомі батькові або матері, де знаходиться дитина, а саме країна перебування. Письмове пояснення стосовно того, що чому батько або мати не звертались протягом 2 років, тому що в нас чітко в конвенції прописано звернення протягом одного року, якщо дитина незаконно перетнула кордон. Але ми розуміємо, що наразі говорити про сроки – це така ситуація досить клопітка, тому ці сроки повинні бути продовжені. А після відповідно збору інформації необхідно ще зазначити, наскільки відома інформація стосовно країни перебування, тому що це дуже важливо. Міністерство юстиції України буде звертатися до Міністерства юстиції тої країни, де встановлено або де відомо, що дитина перебуває, для офіційного повідомлення та повернення дитини з цієї країни на постійне проживання на території України. І ще необхідно зазначити, що якщо на території країни перебування дитина, котра проживає на цій країні більше одного року, буде звернення до суду юстиції тої країни стосовно постійного проживання на території країни, то Міністерство юстиції України зобов'язано закрити дане провадження, відмовити у розгляді даної заяви, поки юстиція або судова влада тієї країни не розгляне рішення по суті. І вже на юрисдикції тієї країни буде визначено питання стосовно актуальності повернення дитини. І ми розуміємо, що в більшій вірогідності та держава, де знаходиться дитина, якщо це Європейський Союз, я вже впевнена в цьому, тому що практика вже наразі вона є, буде визначено в судовому порядку, що дитина залишиться на території Європейського Союзу та країни перебування, поки не буде визначена безпека дитини на території України. Наразі на території України йде збройний конфлікт, як називає Європейський Союз, а ми як називаємо війною, з великим агресором. І ми розуміємо, що гарантувати безпеку дитини на території України ні Міністерство юстиції України, ні жодний юридичний орган України не може. Тому я би наголосила, що повернення дітей, котрі вже проживають більше 2 років в країні перебування під тимчасовим захистом, під постійним проживанням, під статусом біженця, наразі це дуже і дуже важливе таке та тяжке питання. Тому, якщо ваша дитина перетнула кордон і вона не проживає більше року, у вас є дуже велика ймовірність по зверненню Міністерства юстиції України до Міністерства юстиції або юстиції тієї країни перебування повернути в обов'язковому приписі, так називаємо характері.
Тому, якщо ви отримали інформацію про незаконне перебування вашої дитини в будь-якій іншій країні і не пройшов рік, вам необхідно в обов'язковому порядку звертатися до Міністерства юстиції, в обов'язковому порядку, і моя рекомендація звертатися до адвоката стосовно підготовки всіх документів, залучення фахівців та витребування дитини на території України.
Також бувають інші випадки, коли, звісно, один з батьків в Україні розуміє, що, скажімо, у Європі дитина буде в більшій безпеці, але другий з батьків просто не дозволяє спілкуватися з дитиною. Ну, зрозуміло, зараз є багато технічних можливостей, скайп, месенджери, все інше. Що робити в такому випадку тому з батьків, хто лишається в Україні? Подавати до суду, можливо, іншим чином?
Необхідно звертатися до Міністерства юстиції України, тому що юрисдикція українських судів, вона буде розглядатися лише на території України. І подати всі докази стосовно того, що вам не дають можливість спілкуватися з дитиною в телефонному режимі, в скайп режимі, будь-якому іншому меседжі, це дуже важко, і тому необхідно звертатися до юстиції, щоб Міністерство юстиції з відповідною заявою звернулося до юстиції країни перебуванням за обов'язковим спілкуванням одного з батьків з дитиною. Це буде організовано наступним чином. Буде викликана мама або батько до відповідного судового або юстиційного органу країни перебування та в обов'язковому порядку при вирішенні даного питання буде встановлення побачення в електронному вигляді або в скайп вигляді, або в вигляді телефонної розмови з тим батьків, котрі знаходяться на території України. Але також наголошую, що це дуже складне питання, тому що необхідно вам довести, що саме мати або батько не дає можливості вам спілкуватися з дитиною і яким саме чином.
От, власне, які це можуть бути докази?
А наразі доказові бази стосовно того, що ви не маєте змоги спілкуватися з мамою або з батьком, котре вивезла дитину, це лише письмове повідомлення тих з батьків стосовно того, що вони не хочуть з вами спілкуватися. Або якщо ви постійно звертаєтеся в електронному вигляді на електронну адресу, в повідомленнях в телефонному форматі, а на ваші повідомлення чи на ваші звернення немає жодної юридичної реакції. Але також хочу наголосити, що це дуже важке питання, тому що мати або батько можуть надати пояснення стосовно того, що дана пошта є неактуальною, була актуальна інша пошта, і ви мали таку юридичну можливість звернутися на актуальну пошту, але ви не хотіли цього робити, тому мати або батько не перечить немає жодних підстав для того, щоб залучати органи юстиції або судові органи для примусового спілкування.
Зрозуміло, що частина українців у Європі, наприклад, відомо, де вони перебувають, але якщо такий випадок стався, скажімо, один з батьків приїхав з дитиною в одну з країн, а потім його слід загубився. Ну, просто не повідомили, де вони в іншу країну переїхали, чи, можливо, взагалі виїхали з Євросоюзу. Яким чином можна тут встановити місце перебування одного з батьків з дитиною і, зрештою, застосувати якісь засоби примусу, аби принаймні вона вийшла на зв'язок з другим з батьків?
Встановити дуже легко. Насправді, ви звертаєтеся в органи поліції стосовно розшуку дитини, а правоохоронні органи звертаються в міграційну службу стосовно перетину державного кордону. Міграційна служба дає запит в Державні міграційні служби європейських країн, якщо це Європейський Союз, або в міжнародній європейській інстанції, ой, міжнародній інстанції стосовно перетину кордону. Якщо немає жодної інформації або людина зникла, вона подається в міжнародний розиск. І ми розуміємо, що наразі в світу комунікації будь-яка фізична особа, вона в обов'язковому порядку буде комунікувати, телефонувати, користуватися банківськими рахунками, банківськими картами, ставати на облік. Неможливо на території Європейського Союзу зникнути як фізичній особі, не користуватися платіжною системою, не знаходитися на обліку та не повідомляти про своє офіційне перебування. Це неможливо. Це лише немає бажання другого з батьків шукати дану людину або шукати свою дитину.
Угу. А, до речі, про дитину. А з якого віку можна питати дитину, чи вона бажає спілкуватися, і загалом наскільки в юридичній практиці суди і чи Міністерство юстиції дослухаються до думки самої дитини?
А в кожній країні по-різному. Я можу сказати, що практика вона є, особливо є загальною. Якщо в загальному характері, то з 12 років дитини питають дозволу стосовно того, чи хоче вона спілкуватися, чи не хоче вона спілкуватися з своїми батьками. Але є особлива практика, наприклад, в Франції, в Італії до 17 років дитину питати не будуть, в обов'язковому порядку вона буде спілкуватися, навіть якщо до даного одного з батьків у неї є відразу або негативне ставлення, вона буде змушена спілкуватися з батьками, а вже по досягненню 18 років це її вже буде особистий вибір – спілкуватися або не спілкуватися. Тому особлива практика загальна, вона трішки відрізняється, але взагалі з 12 років в судовому порядку суди або юстиційні інстанції, вони можуть запитати дитину та можуть прислухатися к її думки, але це не обов'язковий характер.
Час від часу доводиться чути про розмови про те, щоб позбавити взагалі батьківських прав одну чи іншу частину сім'ї, ну, тобто одного з батьків. В такій практиці, коли мова йде про виїзд дітей за кордон, чи варто взагалі розглядати такий варіант, і чи це реально, і взагалі наскільки це Має якесь майбутнє в плані юридичного супроводу?
Що ви маєте на увазі стосовно того, щоб наразі позбавити одного з батька батьківських прав?
Ну, так, скажімо, ну, я чув такі думки від деяких юристів, що ось, скажімо, один з батьків лишається в Україні, другий з батьків з дитиною абсолютно ніяк не реагує на його і заяви, і все інше. Ну, і навіть людина роздумувала про те, щоб подавати позов про те, аби позбавити батьківських прав ту другого батька, другого з батьків, які перебувають за кордоном.
Ну, це, так сказати, зовсім невірний юридичний факт, тому що, по-перше, у нас чітко перелічено, які саме підстави позбавлення батьківських прав. Позбавлення батьківських прав – це злісне невиконання батьківських прав, неспілкування з дитиною, невиплата аліментів більше 4 місяців, насильственні якісь злочини проти дитини, ув'язнення за насильственні злочини, будь-які інші юридичні підстави, котрі чітко передбачені безпосередньо законом України. Тому говорити стосовно того, що виїзд за кордону є підстава для позбавлення батьківських прав, це є юридичним несамітництвом, і наразі розглядати дане питання в такому контексті юридично не є вірним. Якщо є питання стосовно злісного невиконання батьківських прав, фізичній особі необхідно звернутися до суду, і вже в судовому порядку буде встановлений факт підтвердження або факт непідтвердження, і вже лише в судовому порядку буде визначено або позбавляти батьківських прав, або не позбавляти батьківських прав. Але з точки зору практики, і я як практикуючий адвокат можу вам назначити наступним, що позбавити батьківських прав будь-якого з батьків дуже і дуже важко. Це необхідно підтвердити значущі юридичні змістовні факти. І якщо людина не виплачує більше 4 місяців, але після подачі позову до суду вона заплатить, та з батьків, котрі зобов'язані платити аліментні зобов'язання, будь-яку суму, це вже вважається виконання. Тому казати про злісне невиконання, ну, це необхідні такі юридичні факти. І ми ще розуміємо, що є люди, які наразі не можуть, які тимчасово на окупованій території. Це необхідно також підтвердити, що людина має змогу виконувати свої аліментні зобов'язання, має виконувати свої батьківські зобов'язання, але вона не хоче це самостійно. Це дуже-дуже важко. Тому говорити стосовно того, що у нас наразі буде практика сформована стосовно позбавлення батьківських прав на загальному такому рівні, це безглуздо. Не буде. Не буде, це дуже важко.
Угу. Насамкінець хотів би вас запитати про процедури, про час. Скажімо, коли людина подає заяву в Міністерство юстиції про повернення дитини або просто відновлення спілкування з дитиною, а скільки часу це може зайняти всі процедури, тобто оформлення через наше Міністерство юстиції, спілкування з закордонними нашими партнерами, потім робота з, власне, одним з батьків за кордоном?
Це може бути місяці чи скільки?
Це дуже важке питання, дуже багато аспектів. По-перше, якщо дитина виїхала до року, то Міністерство юстиції має право звернутися, накласти припис, і юстиційна або судова процедура, вона розглядається протягом 6 місяців. Це, ну, по юридичному міжнародному праву це дуже швидко. Але якщо дитина з інших з батьків знаходиться в іншій країні, там під захистом, якщо вона проживає більше 2 років, якщо звернення до суду до юстиції або до суду країни перебування, якщо дитина хворіє, якщо дитині є прив'язка, якщо дитина не хоче повертатися, то звертається стосовно погрози. Якщо вони звернулися не за тимчасовим захистом, який надає Європейський Союз наразі для громадян України, а про біженство стосовно погрози життю та здоров'ю на території України, це взагалі дуже важке питання. І там буде розглядати судова інстанція або Міністерство юстиції тієї країни і говорити стосовно того, що це питання буде вирішено. От наразі в мене є практика, коли дане питання ще до війни розглядалося і воно було вирішено після судових дебатів, після судового рішення і після 7 років. 7 років.
Ого.
Тому говорити стосовно того, що 6-8 місяців це занадто або питання буде розглянуто протягом року, це наївно, це неправда. А є така практикуюча сторона, наприклад, італійська юрисдикція, дитину повертали з розгляду всіх судових процесів, котрі завершилися після закінчення строку притягнення до такої відповідальності, тому що суд розглядав лише 12 років. Лише 12 років. А дитині вже після оголошення рішення було 22.
Угу.
Це вже була не дитина, це вже була повнолітня відповідальна особа, котра вирішила не повертатися.
Так, на жаль, такі терміни можуть бути дуже досить тривалими, але загалом практика показує, що дійсно можливо відновлення принаймні спілкування батьків з дитиною.
Так.
Я вам дякую. З нами на зв'язку була адвокат Ольга Драчевська. Ми говорили про права батьків та дітей в умовах війни.